День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Херсоні. Ну, майже в Херсоні, 25 кілометрів від центра міста. Річка Інгулець, правий приток річки Дніпро. Сьогодні у нас буде риболовля. Буду намагатися в Інгульцю піймати флет методом, флет-фідером якусь білу рибу, ну, яку я знаю. Тут карась клює, буває коропець попадається. Що сьогодні буде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Стара кліпса.
А що ж так на косу швирнув, куме?
Стара кліпса. Не побачив, верніше, не звернув увагу. А там стара кліпса.
А нічого.
Щойно закинув. Треба перекинути. Трошки далі зробити закидання.
Теперь скобу. И куда бросать?
Вот так ровно. О, ну пойдет. Скобу закрывай теперь.
Закрыть.
Чуть-чуть подтяни, возьми эту самую.
Да подожди, он
Чекаємо на клювання.
Нет.
Баклан, великий чорний. Шкідник наших водойм. Ось я так отаборився. Вже зробив перше закидання. Як можете бачити, ось цей пісок, це тут був рівень води. І впала вода. Раз, два, 2,5 метри. Ось сюди. Ось сусіди ловлять на поплавець. Но щось не дуже вдало. Може, треба глибину поміняти.
Боже.
Може, там уже риба?
На.
Нема?
Положила.
Да положила, потому что глубина.
Ось, піймався перший карась. Ось. Пані рибалка піймала.
Дякую.
Треба вчитися.
На.
На черв'яка нічого не клюнуло. Зараз запропоную таку плаваючу. Ей, пес! Ти чий? Песик, іди сюди. Привіт!
Добрий день.
День добрий.
Добрий.
О, привет. Сеня.
Хотів це використати, но передумав.
Не-не-не. Еще и папа забыл.
У мене ще є пінотісто.
Гуляю едят, который.
Ось такий чесниковий аромат.
Да.
Зараз запропоную.
Потому что он старше.
Можливо, клюне.
А Сеня молодый.
Хотілося б.
А,
А
А это сколько
то
то тут уже на
раз было?
не будем наливать.
вудку люди ловлять.
А что у него Сеня?
Карасики попадаються, але дрібні.
Сеня. А где звено еще у него?
Ось так.
Щука привет.
И что? Так ты ничего не зловив?
Пару штук поймала и опять продал.
Карась?
Ось треба вчитися рибакам, рибалкам,
Да.
Тихо, тихо, не греми.
у рибачок.
Да. Я вмію. Отак. Все, выключай свою балалайку.
Виключайся, тут молодий рибак у нас з песиком. Як тебе звати, друже?
Сеня.
Сеня. Молодий, молодий, хороший мальчик. А вона щось не клює.
А где ваша печенье?
Он.
Не клює, треба вчитися, друзі.
Треба було б брати вудку.
А я тебе говорил, бери удочку.
Ну, завтра візьмемо вудку.
Кошка. Я же говорю, я так спонтанно собрался, думаю, піду, посижу. Ячейки не захочу.
А где
Є риба. Маємо.
Крем?
На методу.
Правее.
Она уже уплыла.
Правее.
Он жаба, он голова
Вона по течению.
Да, она уже где-то в метр от поплавка.
торчит на волне.
До цаплі йому далеко, він не встигне, вона втече. А от шнурки близько. <laughs>
Бездень.
А я перекинула, как вы думаете?
Думаємо. Ми добре думаємо. Що скажеш?
Пойдет.
Берем.
Берем.
Пойдет, берем.
Самое так.
Да, ложи в это.
Кіт сховався від сіні.
И цапля.
Чекає, коли Даня його додому поведе. Думає, що його не видно.
Ты недавно пришли, да?
4.
<laughs> Собака погнала кошку на дерево.
Глянь, глянь, глянь.
Данька рятує. <laughs> Ось там на горі десь лазить фазан. День добрий, мої шанування, друзі. Новий день, нові пригоди. Продовжуємо риболовлю. Вчора ввечері вона була невдала, трошки половилися невеличкі карасики, але мені нічого не вдалося піймати. Що сьогодні буде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Як можете бачити, вода піднялася. Ввечері отам була. А сьогодні ось уже де. Вчора клювали карасики, але не в мене. Можливо, сьогодні щось я впіймаю. Дуже сподіваюсь на це.
Не вздумай в кадр попасти.
Маємо рибу, друзі, перша. Щойно закинули, клюнула. Ось такий карасик. Невеличкий, на флет, але приємно. Сонечко встає. Дуже добре.
Ось на вудку. Такий карасик клюнув. Невеличкий. Де він там зникає. Ось такий. Але клює. Вчора не клював в мене. Берем, посмажимо.
Погода вчера была.
Куда?
Все, пошли, пошли.
Сеня, иди на причал, там знаешь, сколько прикормки?
Да не, он сейчас его все рыбаки гоняют, а не только просто.
Да?
Пошел дальше грызть.
Все, давай, удачи.
Все, удачи, да.
Пока-пока, да, гарного дня.
А, это приехали с этого самого.
Метода. І ось там поплавець, вудка. Дві снасті в мене сьогодні буде.
Ты тут приподнимай кончик, потому что камни.
Да, вже відірвався, напевно. А ні, є. Карасик невеличкий. А, що це я затягнув? Затягнув. І поплавок.
А.
Лебеді летять, і ось рибка клюнула. Зараз вам покажу. Пара лебедів. Полетіли. Гарні, красиві. Ось такий карасик клюнув на методу. Невеличкий, але приємно. Добре, що клює. Та вчора ввечері взагалі не клював в мене. Берем. Посмажимо ввечері. Ось такий ладний. Маленький, ну нічого, піде.
Що зробити?
О, это уже повеселее.
Берем.
Берем.
На вудку маємо рибку. Ось така невеличка пліточка клюнула. Аж поплавець поклала. Тихо, тихо, пані, заспокойтеся. Ось така дрібна. Випускаю таку. Не берем. Хай підростає. Пливеш? Пливи, пливи. На вудку.
На вудку.
Добре.
Спіймався.
Гарний, берем.
Гарний, берем. Будемо сьогодні жарити його.
І смажити будемо, да.
<laughs> Смажити.
Обід, снідання. П'єм чай. Всім бажаю смачного. О. На методу. Є риба?
Є.
Є. Десь ось ось.
О, дуплет.
О, аж два. Це добре. Берем.
Берем.
На причалі сьогодні аншлаг. Людей дуже багато. Піймався. Ось такий. На вудку. Дуже дрібний. Шкода такого. Ось. Випускаю, звісно. Пливи не в ту степь. Поплив. Фідерним вудлищем роблю закидання з інтервалом кожні 7-8 хвилин і слідкую за уткою. Даю ради.
Карась пошел? О, зацепився?
Да. Риба була.
Була риба. Ще хвилин 20-25, можливо, півгодини порибалимо та будемо закруглятися. Бо ось там, як можете бачити, суне хмара дощова.
Все, ви Серегу ви бачили?
Да, тут прыгает.
Наловив рибак кучу риби.
Ну, тоже насыпали.
А що в тебе котів нема чи що?
Вони у мене рибу почти вже не їдять, вони не голодні на рибу.
А.
Каждый день кожен
Хотів показати наш улов на двох. <laughs> Буду показувати вже наш улов на трьох.
Це поки не
На трех.
Так.
На чотири.
Значит, а, еще ж этот же.
А ще не до карповиків попідходив, вони їм бойли дають і гризе. Я в шокі.
<laughs>
А тут один, слышишь, стоит.
Танцуй. Танц, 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 танц. Оп. Танцуй опять. Давай.
Актор.
Танцор диско.
Пинь. Пинь. Я жду, пока мне придет.
Да, нема, ушла уже.
Я жду, пока мне Есть?
Есть, есть. Да. Тут непонятно. Да мы уже тоже слаживаемся. Нам сейчас еще на Новософиевку надо ехать.
На вудку клюнув. Будемо закруглятися. Ось на цьому карасику сьогоднішня наша риболовля закінчена. Зараз покажу наш улов уже на трьох. Данька нам свою рибу віддав. Зараз покажу. Ось що нам вдалося піймати. Половина наша, половина Дані. Нормально. <laughs> Да.
Рибалка удалася.
На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемося. Наразі. Ось таке блюдо отримали: смажений карасик. Скуштуємо, друзі. Хто зараз снідає, обідає або всі вечеряти. Всім бажаю смачного.
О. На сьогодні все, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.